Ви знаєте, виявляється, що кожна людина може, якщо захоче, зняти цю програму, яку заклали в дитинстві, що на свято трішки можна, звільнитися від тих хибних переконань, що алкоголь це чи зігріває, чи веселить, і що це харчовий продукт, зняти, що це є, узнає правду, зміни свої переконання, слухайте, і знімається тяга, і знімається залежність. І я останні 17 років свідомо живу тверезо. І в мене думки немає на стіл покласти отруту і в себе влити. Ну, от так якось так просто це все робиться. А якби, як наркологи кажуть, яких серед них є 70% вже або алкоголік першої стадії, або алкоголік другої стадії. Хоча лікарі розуміють, що це є отрута, якщо вони нормально вчилися в медінститутах. Але чому-то вони після операції беруть і в себе можуть влити або закурити. Ну, знаєш, ну тільки що від куріння рак легенів, ти зробив операцію, вирізав той рак, вирізав пів легені чорною, той смолою. А що курить? Ну що курить лікар, коли знає? Знаєте, мало треба знати, треба міняти переконання, а вони сидять в підсвідомості, і вони нами керують. І тому поведінка, ясно, що формується звичка, а потім потреба, і вони на автопілоті, бо це все робиться на автопілоті, от і живуть таким чином. Наша задача, як щоб людина, от дитина, хоч має програму на самоотруєння, бо батьки показали приклад, як чуть-чуть можна на свято, а прийшли в школу, вони ще тверезими, і коли ми читаємо уроки тверезості в школах, починаючи там 6, 7, 8, 9, ну, всім класам читаємо, і студентам, і в технікумах, і в ліцеях, ну, їжимо по всій Україні, я в багатьох побував, так що в мене вже такий досвід є відносно того, як діти і з 10-12 років вони починають пробувати цю отруту. І вже коли закінчують школу, то починають потихеньку, що саме цікаво, потихеньку формується звичка. І, розумієте, зайшли в школу тверезими, а виходять з школи після 11 класу вже десь 90% попробували на свято трішки собі дозволяють. І що саме цікаво, 60% батьки самі дають можливість трішки попробувати.